Привіт, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, вітаю вас, дорогі мої. Сьогоднішнього дня пенсія в багатьох пенсіонерів непогано так зросла. Під збільшення попало відразу декілька категорій населення, тому що там відбувалося збільшення відразу по декільком критеріям. Зараз я про усі них розповім. А уже починаючи з п'ятого числа, коли почне приходити вам нова пенсія, ви побачите ці цифри у себе в відомостях або на банківських карточках. Тож, про усі пенсії, які відбулися сьогодні і чого очікувати далі, Народна Думка разом з вами, давайте розбиратися. А я хочу нагадати вам про нашу ціль, яку ми успішно виконуємо. На даний момент на каналі вже п'ятсот дев'яносто шість тисяч підписників. Ще позавчора була п'ятсот дев'яносто одна, тобто п'ять тисяч прийшло буквально за півтора дня. І ціль до кінця цього тижня, тобто за сьогодні-завтра, шістсот тисяч підписників. Чому це так важливо? Як вам я і обіцяв, ви долучаєтесь до каналу, а я шукаю відповіді на інтересуючі вас найголовніші питання. І ці пошуки вже значно зрушились. По-перше, уже договорено про зустріч з групою адвокатів і юристів, які займаються саме пенсійним питанням, де буде роз'яснено усі способи, як можна собі збільшити пенсію. По-друге, договорена уже зустріч з соціальною організацією, яка займається проблемами пенсіонерів, де буде обговорено усі види допомог, які ви можете собі оформити і отримати, про які вам не розповідають в пенсійному фонді. По-третє, уже запланована зустріч з газовою службою, так, на найвищому рівні, де будуть обговорені усі питання доставки, розподілу газу і що там змінилось в цьому році, де будуть роз'яснені усі нюанси, куди платити, чому платити, скільки платити і як не переплачувати. А також шукаються виходи для того, щоб поговорити напряму з міністром соціальної політики, тобто тією людиною, яка нараховує усі ваші виплати і від якої залежить їх сума. Але для того, щоб це все провести і надалі проводити ще в більш глобальніших масштабах, давати більше відповідей на ваші питання, мені потрібен вагомий аргумент. І цим аргументом є наша кількість. Чим більше нас, тим більше наша сила, тим більший наш вплив, тим більше відповідей на інтересуючі вас, дорогі мої глядачі, питання я можу отримати, прикриваючись оцим числом. І чим більше воно, тим впливовіше і на вищих рівнях можна добиватися правди і доносити її до вас, допомагати вам розбиратися в тих чи інших ситуаціях. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка, ставте запитання, я їх групую, сортую і в найближчий час буду давати на них відповіді. Уже не я, а чітко кваліфіковані люди через мене, і ви отримаєте результат. А так про збільшення пенсії. Як знаємо, з першого жовтня зросла мінімальна зарплата з шість тисяч п'ятсот до шість тисяч сімсот гривень. І пенсія також прив'язана до неї. Як ми знаємо, люди віком за шістдесят п'ять років отримають пенсію, яка повинна бути не менше сорока відсотків від мінімальної заробітної плати. Таким чином, людям за шістдесят п'ять з першого жовтня буде виплачуватись дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. До цього вони отримали дві тисячі шістсот, тобто вісімдесят гривень надбавка уже з цього місяця. Єдиним нюансом є дотримання норм стажу, це тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять років для жінок. І тут назріває відразу питання, чому люди, яких за шістдесят п'ять, та просто так записали, коли готувалася пенсійна реформа ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Отак було записано в норми. І цих норм досі притримуються і не відмінили. Хоча я вважаю, що люди за шістдесят є також повноцінними пенсіонерами і повинні підпадати під цю саму норму, не чекаючи, коли тобі виповниться шістдесят п'ять. Активно над цим працюємо, пишемо звернення, скоро будемо оформляти електронну петицію, щоб усіх пенсіонерів зробили рівноправними, незалежно від віку. Ну, крім оцієї реформи президента України, так, коли відповідно до віку відбуваються і надбавки до пенсії. І от ми вже підійшли до неї, тому з радістю вам повідомляю, що з першого жовтня люди, яким за сімдесят, почнуть отримувати надбавку до пенсії у розмірі триста гривень. Незалежно від того, який вид пенсії їм призначений, так, от виповнилось вам сімдесят і триста гривень добавки до пенсії вам будуть приносити. І також у кого виконані норми стажу тридцять п'ять тридцять років для чоловіків, жінок відповідно, мінімальна пенсія після сімдесяти років не повинна бути нижчою трьох тисяч гривень. Ну, це логічно, так? Якщо шістдесят п'ять років дві тисячі шістсот вісімдесят, плюс триста гривень надбавка, двадцять гривень дотягнуть і три тисячі получиться мінімум уже з першого числа, тобто в цьому місяці ви повинні отримати не менше трьох тисяч, тому вітаю вас, дорогі мої пенсіонери. Нагадаю, що за цією ініціативою президента України Володимира Зеленського, яку зараз виконує Пенсійний фонд, також надбавку отримують пенсіонери віком за вісімдесят років. Їхня надбавка становила п'ятсот гривень, а після індексації першого березня становить п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, тобто майже шістсот уже. А люди віком за сімдесят п'ять получали чотириста гривень, а після індексації їхня надбавка становить чотириста п'ятдесят шість. І якщо буде індексація і цього березня, то вже буде підтягнуто майже до п'ятсот. І так само цих триста гривень, які зараз видаються пенсіонерам віком за сімдесят, першого березня також будуть проіндексовані і збільшені, якщо, звичайно, відбудеться індексація, а це все залежить від того, як буде відбуватись ситуація з Збройними силами України саме на війні. На жаль, від тої ситуації залежить і все інше, воно взаємозв'язане. Я ж, як завжди, буду уважно спостерігати і вам розповім, щоб ви були в курсі подій. А от що робити людям, які не попали в списки збільшення першого жовтня, коли очікувати якихось добавок їм? Я так розумію, що це, по-перше, люди віком до шістдесяти п'яти років, а по-друге, люди, у яких недостатньо стажу, так, стажу роботи. От саме більшості таких буде збільшення з першого грудня, тобто через два місяці. Воно планове, заплановане, тому відбудеться сто відсотків. Чому там і як буде відбуватися збільшення? Це збільшення у зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму. А саме до прожиткового мінімуму підв'язані, по-перше, оці мінімальні пенсії, соціальні виплати і також усякого роду надбавки і добавки до пенсії. Тому усім людям, у яких не вистачає стажу, тобто вони отримують соціальну пенсію, буде перерахунок з першого грудня. І усім тим, у кого є наднормовий стаж і інші доплати до пенсії, також відбудеться перерахунок. А вже про суми перерахунку, скільки там кому добавлять, поговоримо туди до першого грудня, коли ситуація стане більш прозорою, більш наглядною. Так, приблизні цифри вже є, але не будемо забігати наперед. І перед першим грудням я вам обов'язково розповім. Не хочемо пропустити, долучаємося до каналу Народна Думка, тиснемо кнопочку підписатись під відео, нажимаємо дзвіночок, і тоді YouTube вас сповістить, коли я дане відео зроблю на каналі, і ви його подивитесь одним із першими. І точно не пропустите, будете знати, що вас очікує. А я вам нагадую про нашу спільну ціль, так, яка вже майже досягнена, і про ті результати, які вже зроблені. Тому що багато відповідей вже зараз готовляться, відписуються, на них підбираються відповіді, щоб максимально розкрити вам інтересуючі вас питання. Тому долучаємося до каналу, і от така співпраця, я думаю, буде найбільш вигіднішою і продуктивнішою для нас з вами разом. Тож, канал Народна Думка. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі, уже на вашому каналі. Зустрінемось.